Сьогодні в нашій Дубовецькій громаді відбувається акція, яку ми назвали «Весна, життя, перемога». Ми висаджуємо сьогодні 1000 бузків і будемо сподіватися, що це як мінімум одна з найдовших бузкових алей в Україні. Відстань, про яку ми сьогодні з вами прийшли, складає майже 3 кілометри. Ідея належить нашим освітянам, а також дітям старших класів. Принципово було те, щоб акція об'єднала всіх. Відповідно, ці бузки, які ви бачите, це бузки, які принесли діти, це бузки, які подарували жителі громади, старости в цьому брали участь. Ми зібрали фактично більше як 1000 саджанців і сьогодні висаджуємо. Незважаючи на те, ви знаєте, який сьогодні тяжкий день, удари є по енергетичній інфраструктурі, але ми виходимо з того, що насправді наші діти – це вже нове покоління війни. Ми забули вже, що таке діти війни. Насправді нинішні діти – це і є нове покоління дітей війни. І нам дуже шкода, що наші діти сьогодні, їхнє дитинство ніхто не відміняв, воно є сьогодні, але що вони бачать? Що вони бачать по телевізору, що вони бачать в інтернеті, що вони чують вдома? Це все розмови про війну, це все розмови про жахіття війни, про наслідки війни. І ми би дуже хотіли, щоб наші діти трошки дивилися вперед, щоб у них було щось, до чого вони зможуть повернутися через роки. І тому ми недаремно сьогодні казали нашим дітям, що пройде небагато часу, і вони сюди вернуться уже зі своїми дітьми, покажуть цю алею і розкажуть їм, в який тяжкий час вони садили ці дерева, який тяжкий час для України, але коли вони садили цю алею, вони думали про завтра.